Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися, які зміни вас чекають. Чи будуть вони, що це буде. Це буде один варіант, але рекомендую, як завжди, дивитися всім, тому що, я думаю, ви щось для себе тут цікаве знайдете. Для початку подивимося невеличку сигніфікацію вашу і потім, що буде відбуватися в вашому житті. Хто ви на даний момент? Десятка жезлів. Ох, звалили на себе, звалили все, чи треба, чи не треба, да? Тому що дуже добре. Тому що на вас їздять, я вам так скажу. От на вас їздять, вас використовують через вашу доброту, ви не вмієте відмовити. Ви свої кубки розіллєте, а чужі донесете. Ви знаєте, за себе не постоїте, а от за когось легко. От така боротьба за справедливість. Я розумію, у вас є якісь такі, знаєте, поняття, що от я буду людям робити добро, і воно мені вернеться. І дійсно ви його робите. І це, в принципі, хороший принцип, все. Але якщо ви бачите, що вам плюють в ці кубки, ви їх даєте, да, від душі робите, допомагаєте, значить це вже, ну, не допомога, да? Це вже трошки дурість, ну, вибачте. Ну, це, ну, пора собі признатися, мабуть, мене використовують, це не є нормальним. Треба допомагати лише тим, хто цього просить. Розумієте, хто от хоче цього, для кого це дійсно важливо, хто це цінує. Це як, знаєте, як вираз є цей, нема чого перед свинями бісером мітати, да? Вони бісер це з'їдять, а вас бісер розтопчуть, а вас з'їдять, розумієте? Оце щось таке про вас. От ви стараєтесь перед кимось, комусь угодити, щось показати, бути краще, ніж ви є, в собі в укор. Можливо, якийсь елемент притворення тут є, да? Що перед кимось притворяєтесь. Можливо, якісь практики проводите, хочете зрозуміти, розібратися в собі. Можливо, ходите на психотерапію, або от тут конкретно, да, це регресивний гіпноз, вертаєтесь в минуле, хочете зрозуміти, ким ви були, медитуєте. Ви дуже багато у вас води, да? Ви дуже емоційно тонка натура, емпат неймовірний. Але я вам скажу, що, ну, ви самі в цьому трошки розтворяєте. Розтворяєте в цьому самоцінність свою.
Що ще тут про вас? Ну, у вас можуть бути, да, по картам тут якісь магічні здібності, і приходити вони вам можуть швидше за все, от якраз весні, під час медитацій. Можливо, ви робили регресивний гіпноз і зрозуміли, що ви були в минулому відаючою, да, жінкою, знаючою, відьмою. Десятка мечів. Ну, тут ще може бути такий момент, що ви на щось хочете наважитись, але вам дуже страшно, тому що ви привикли себе ховати. От ви більше привикли для когось, більше мріяти, ніж робити. А зараз ви ніби хочете на щось наважитись, піти в щось нове, але ці страхи, ось ця невпевненість собі вас з'їдає зсередини, просто з'їдає. Туз кубків, туз жезлів. Ви маєте йти в щось нове, а ви в десятках сидите. У вас перехідний такий період. Ви маєте зрозуміти, що, знаєте, ну, щось і про себе туди розібратись в собі, свою самоцінність якусь зрозуміти. Ну і не застряти в цьому, розумієте, це тонка грань. Ну, про вас скажу, що ви дуже тонка натура, тонка, дуже тонко відчуваєте, але от цим часто люди користувались. Ви зараз починаєте, можливо, це потрохи розуміти. Хочете вийти на рівень, коли ви себе ставите все-таки на перше місце. Ну, вам це дуже дається складно. Дуже складно. Тому що, ну, ви так не звикли. От, знаєте, ви ніби, скажу, все життя для когось були, служили, можливо, знаєте, для чоловіка, там, для мами, для тата. Рицар Пентаклів. От ви пахали, да, ви старались для когось. А тепер ніби настав час для себе, ви не вмієте. От треба бути королевою мечей, да? Включіть голову, що, ну, коли я королева кубків, мною користуються, значить мені треба, ну, залишити емоції, але не дозволяти мене використовувати. Не дозволяти, щоб було по справедливості. Як ніби восстановити цю кармічну справедливість. Розумієте? От, дивіться, карти випадають, помірність, імператор, старші аркани сипляться. От хто головний у вашому житті? Да? Ви. Ви це маєте тут усвідомити. Ви зараз на цьому шляху йдете. Но я бачу, що люди не хочуть вас на цей шлях легко пускати, не хочуть. Вас ніби хочуть запихнути назад, сховати. Не виділяйся, не йди. Не показуй себе, да хто ти така, да хто ти такий, да? Ну от так от.
А ви розумієте, що ви можете виділятися, що вам є про що сказати. Страхи, бачите, як. І вас тут зажали в них. Вас зажали реально в страхах. Це рідня, десятка пентаклей, це сім'я, це рідня, це близькі люди, це предки. І зараз ви, можливо, якісь кармічні такі відпрацювання робите, щоб вони вас відпустили, щоб ви могли рухатись вперед. Ну, ви тут, кажу, перехідний момент, я вас тут застала, <laughs> застукала в перехідному моменті. Що ви хочете щось зробити, чогось добитись, ну, настільки вас тут затюкували, настільки не давали, що вам страшно. І, як знаєте, використовували. Тут не просто таке затюкування, тут прям як користь така іде. Давайте ще один ряд про вас і вже будемо проходити. Така велика сигніфікація сьогодні, ну мені прям хочеться її подивитися. Ну, от строгий якийсь мужчина біля вас, бо, можливо, тато, можливо, ой, перепрошую, можливо, чоловік. Не давав вам зрозуміти вашу цінність. Як губив вас, да? Ви хотіли в одну сторону йти, а він казав: ні-ні-ні, тобі не туди, ти не така, ти, ну, так не може бути. Не давали вам йти до своєї цілі. От знаєте, як там ви хотіли обрати якусь професію, десь розвиватися, вам не давали, казали, так, це не взагалі не професія, це не туди, та куди ти туди будеш йти. От не сприйняли, да, от навчання, да, дивіться, от не дали вам ще в дитинстві, в юності, да, піти туди, куди ви хотіли, розвинутися в тому, що вам подобається. І ви звернули не туди, і так, нагнувши голову, ступаючи всім, наступаючи собі на горло, своїм бажанням, своїм відчуттям, ви йшли не по своєму шляху. А зараз ви почали відчувати щось, да? Дивіться, двійка пентаклів, ви втікаєте від цих людей. Ви як у мене таке ще ж хочеться закрити вуха і не чути, що мені говорять. Або ну, просто цей голос в голові, можливо, да, якщо там з минулого. Ви ніби намагаєтесь, дивіться, не чути, не бачити. Вас зав'язали, вам зв'язали руки і ноги, вас не пускали. Просто не пускали. Знаєте, ви як в такому ментальному аб'юзі знаходились, не дай Боже, фізичному. Ну, любий погано. Но вашої самооцінки тут немає. Її розтоптали, і ви от привикли бути милою, гарною дівчинкою, всім уступати і так далі. Ну, мені більше тут жінка йде.
Якщо ви мужчина, у вас може бути така енергія, ви знаєте, як там кажуть, хлопчики не плачуть, не переживають, да вони, ну як це? Це людина, яка різниця, хто це? Це людина, яка відчуває емоції, да? І вам тут могли так говорити. Наприклад, дівчинцям не могли говорити, що ти себе поводиш як хлопчик, а хлопчику як дівчину, що ти поводишся як дівчинка, да? Ну, типу, не така, як всі, не такі, як всі, що ти тут оце показуєш. Так не має бути. Якась неправильна поведінка. Ну, сядь і не висовуйся. Ну, типу того. Ну, давайте подивимось, що ж вас чекає після цих всіх таких випробувань. Ну, я бачу, що ви вже перехідний цей період почали, ви почали собі потрошечки довіряти, дозволяти собі відчувати. Куди це вас приведе? От мені цікаво, да, зміни, які на вашому шляху, вони взагалі є чи нема? Ну, дивіться, ви ниряєте в себе, ви ниряєте в свої почуття, ви дозволяєте собі щось творити, щось думати, щось уявляти. Це якось швидко, різко, розумієте? Можливо, у вас сроки якісь. Можливо, ви собі думаєте, що вже там, наприклад, вік такий, що треба от тут і зараз це все зробити, інакше я там не встигну. Ну, ніби ви хочете. Знаєте, я ніби таке відчуття, що ви собі говорите, я стільки себе не чула, не довіряла, я тепер не дозволю, щоб так було по-іншому. Тому я ні секундочки не втрачу, ні секундочки себе не предам. Отак. Да, дивіться. Четвірка жезлів. Ви, ну, розв'язуєте себе, ви даєте собі відкриті дороги. Можливо, ви на шлюб підете. Можливо, вас тут будуть, казали вам, що у вас партнер не такий, там, все, він вам не потрібний. Ви підете, а ви попробуєте. Ну, четвірка жезлів – це, ну, завжди свято, завжди добре, завжди результат і відкриті дороги. Бачите, відголоски ще від цього минулого, що от ще будуть, да? Ви ще будете думати, а можливо, треба було послухатися, можливо, не треба було. От я ж кажу, оцей такий стан проміжуточний у вас. Не здавайтесь, довіряйте собі, чуйте себе. Ніхто не може почути вас так, як ви. Самі себе, розумієте? І ніхто не може за вас життя це прожити. Ну, тут приходить, дивіться, біля вас може оказатись жінка, якщо ви чоловік, і чоловік якийсь, якщо ви жінка, який от ці рани ваші може допомогти загоїти, да? Підтримати вас в складну секунду, складну хвилину. Тут навіть це одна й та сама пара зображена. Розумієте?
Імператриця. Ну, вас тут можуть, да, дійсно зробити щасливими стосунки. І робота. У вас ніби тут знайдеться людина, яка вас підтримає, і ви будете процвітати. Бо тому що вам ніби самі складно, да, з цим впоратись. Вам складно, але знайдеться людина, яка допоможе. І знаєте, ви тут ніби пробачите все те, що було. А коли ви це зробите, вам ніби стануть ці слова не так важливі, да, і ви не будете за них брати таку відповідальність, як раніше. Да? Наприклад, це мама, там, яка вам говорила, там, так-то, роби так-то. А зараз ви вже думаєте, ну нехай каже, я собі знаю краще. І вони вже вас так не торкають, да? Вони вже вас так не цепляють, ці слова. Рицар жезлів. Якісь ідуть ідеї, якийсь рух у вашому житті. По-новому, да? По-новому, як сезони міняються, сезони вашого життя. Можливо, ви десь переїдете. Ну, взагалі тут прогрес. І ви йдете, да, ніби, от я ж кажу, своїм шляхом. Головне тут не здатись, бо буде момент, я бачу, да, буде момент, коли захочуть вас знов потягнути назад, звичайно, ніхто не любить таких от успішних, але я думаю, що ви справитесь. Дев'ятка пентаклів говорить про такий стан розслаблення, приємний стан, стан спокою, що ви до нього дійдете, що десь от переїхали, сіли і розслабились. Можливо, ви уїдете від цього тиску, можливо, ви уїдете від батьків, там, від знайомих. Чи вже уїхали, да, і ну, скоро почнете цим насолоджуватись. Ви нові такі зернятка садите, да, в своє майбутнє. Дивіться, карта зірки до вас приходить. Який шикарний розклад. Він показує, що, ну, ви маєте сяйти, у вас є якийсь талант. Коротше, так я бачу, да? Я бачу, що у вас є якийсь талант. Трійка жезлів. Може щось писати, може продавати, це теж талант. Ну, у вас є свій особистий талант, який ви не використали, розгубили по дорозі життя, да? І тільки зараз ви починаєте до нього вертатись. Дивіться, двійка кубків. Ви вже бачите своє майбутнє, ви вже розумієте, що ви вже не хочете бути в халатику, ви вже хочете бути в вечірньому наряді. Да? Це так, як з декрету виходити на роботу і там себе демонструвати. Як студент, який завершив щось, да, якийсь курс, якийсь університет, ну, якісь курси, да, і йде показувати себе, демонструвати.
У вас є якісь таланти, і ви ними будете користуватись. Наперекор всім, отак я скажу. Що ще тут буде у вашому житті? Ой, паж мечі тут такі шикарні, але YouTube може їм не сподобатись. Є хтось, от хтось є, хто вміє вас уколоть і потягнути назад. Знаєте, як людина, яка вміє грати на струнах вашої душі. І ця людина буде час від часу, я не скажу, що на весь час буде біля вас, але колоти і появлятись. Ну, я чесно бачу, що це вже так боліти, як раніше не буде. Ще й буде, я бачу, біля вас підтримка. Біля вас ще буде підтримка. Да. Ви як захищені будете. Знаєте, ніби ви виросли, і от оце таке, ви дивитесь на ці подколи, як на щось таке дитяче, і воно на вас не діє. Це, наприклад, як батько, там, який задрав там вас, щось говорив неприємне, ну, тато буває таке роблять, да, не помічаючи цього. А тепер ви просто розумієте, да, наприклад, там, чого він так робив, можливо, у нього там життя було складне, і вам стає так легко від цього, ну нехай, ну, я ж то себе краще знаю, да? От вам розказували, хто ви є все життя, а тепер ви розумієте, що ви себе краще знаєте, вам вже, ну, все одно, що кажуть, да? Вам вже нічого іншого не докажуть, бо ви самі прекрасно все розумієте. У вас вже є своя правда. Трансформація. У вас є своя правда. І іншу правду вам уже не нав'язати. Оце такий ріст особистості. Ріст особистості, дивіться, да? Вам уже цей кубок, який вам пропонували, в якому було налито, хто ви, да? Якісь штампи. Якась не така, як треба. Або, можливо, і така, як треба, да? Ну не то, хто ви. Ну не ви. Ви вже цей кубок не берете. Вам ніби не потрібно взагалі, так скажу навіть, да? Вам вже не потрібно чиєсь таке одобрення. Да? Ви самі себе розумієте найкраще. І ви собі довіряєте і знаєте, хто ви. Ну, сонце, звісно. Ви самі собі світите, ви найбільша зірка у своєму житті самі для себе. Це таке полегшення, я прям від карт відчуваю, коли ти розумієш, хто ти, і що тобі не треба нікому нічого доказувати, показувати. Ти можеш розслабитися і просто робити те, що тобі хочеться. Оце я бачу в вашому майбутньому. І ще й знаходяться якісь в результаті єдиномишленники, розумієте? Коли ви звільняєтеся від цих стереотипів, коли ви себе приймаєте, знаходяться люди, які будуть у вашому оточенні. Цей двійкою кубків все і завершилось. Ви собі станете найкращим другом. Ви собі найкращий друг. Ви себе найкраще будете розуміти, підтримувати, подбадрювати, да, і вести до успіху. Звісно, до успіху. Це вам ще і фінанси може принести шістка пентаклів. Взагалі успіх.
Ви згадаєте, хто ви, ви вернетесь до себе, да, і будете в цьому дуже сильно щасливі. Вам уже ніхто не нав'яже нічого. Своя думка, знаєте, як ви ніби жили от чужим розумом, да, от чужими думками, а будете жити своїми. В цьому буде неабияке щастя. І коли ви це відчуєте, я бачу, що біля вас з'явиться підтримка, біля вас з'являться люди, які будуть уже далі йти з вами на вашому шляху. Шикарний розклад. З вас, звичайно, за такий розклад вподобайка. Пишіть в коментарях свої враження. До нових відео. Па-па!